Знаходяться і займаються розслідуванням відповідних злочинів. От. І питання тоді виникає, наскільки, чи якщо їх недостатньо, то питання тоді, де, яким чином наростити ту кількість людей, фахових фахівців, які могли ці справи розглядати, скажімо так, більш швидко і більш професійно, і більш якісно. Виникає питання, можливо, створення військової юстиції, про яку ми вже ведемо мову, як мінімум 17-го року чи 16-го. По сьогоднішній день питання не вирішується і навіть рішення не проглядається. Хоча, наприклад, закон про військову поліцію в першому варіанті був поданий в листопаді 14-го року.
Це ще ви за вас.
В листопаді 14-го року. Тоді його трошки відклали в сторону і тоді відновили діяльність військових прокуратур, яка, я не пам'ятаю, в 12-му році, по-моєму, була розформована військова прокуратура. Ну, а в 14-му повернулись. Ну, якщо йде мова про юстицію і про прокуратури, про військову адвокатуру, яка повинна була б захищати цих людей, тому що мотиви кожного різні були, і десь, можливо, були об'єктивні причини, ну, їх називають об'єктивні причини, які спонукали цю людину піти на порушення закону і піти в самовільне залишення військової частини. Можливо, з цим треба розбиратися кожним конкретним випадком. Але отак масово провести амністію, ну, можливо, це і зроблять колись, коли закінчаться бойові дії. Можливо, так і зроблять. Ну, це, мабуть, буде, це, на мою думку, несправедливо по відношенню до тих, хто взяв в руки зброю і зараз знаходиться на фронті, можливо, буде на фронті. Так що от таким чином. Тому
Військова юстиція могла би вирішити це.
На мою думку, да. Могла би, можливо, не вирішити, а зняти цю напругу, і це був би один із тих шляхів, які могли дану проблему вирішити.
Тепер про фронт.
Дану проблему вирішити.